Ці заходи були доповнені скасуванням деяких валютних обмежень, коли обмінний курс місцевої валюти донг був уніфікований та переведений на ринковий курс. Наслідком цієї однієї із найважливіших реформ стало надання приватним компаніям дуже великого простору для зовнішньої торгівлі в рамках валютних угод. Це також спонукало до змін у структурі експорту, що перетворило В'єтнам з ізольованої країни третього сорту в привабливого торговельного партнера. Це призвело до припливу іноземних інвестицій в країну, які позитивно вплинули на розвиток економіки В'єтнаму. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році частка іноземних інвестицій від загального В В П країни склав дві цілих сім десятих відсотка, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році майже дванадцять відсотків. Для закріплення економічних змін знадобились також і зміни в державних інституціях. Це також зрозуміла в'єтнамська влада.